дев'ятнадцяте вересня і дев'ять новин України, частину з яких ви точно не чули, але всі їх варто знати, щоб розуміти, що відбувається і що з цим робити. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. Почнемо. У Верховній Раді України з'явилась нова народна депутатка. Ц В К визнала Тетяну Чорновол народною депутаткою України. В зв'язку зі смертю Андрія Парубія вона йде наступною за списком "Європейської солідарності" на місце нардепа. Тим часом парламент абсолютною більшістю голосів, а саме двісті тридцять депутатів, звернулись до президента з проханням присвоїти Андрію Парубію звання Героя України. Як ви відноситесь до цієї новини, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі. В той час, коли міністр оборони Денис Шмигаль заявляє, що Україна вже найближчим часом зможе використовувати щонайменше тисячу дронів-перехоплювачів на добу, Центр протидії корупції Віталія Шабуніна знаходить у родини його попередника Рустама Умєрова, який зараз є секретарем Ради національної безпеки та оборони, елітну нерухомість у С Ш А, а саме вісім об'єктів: три квартири у Флориді, одну в Нью-Йорку та чотири вілли біля Майамі. Можливо, нарешті знайшлись фортифікації, які мали обороняти Покровськ і Куп'янськ. Далі. Росія буде добиватися істини. У Путіна оскаржили в суді О О Н причетність Р Ф до збиття М H сімнадцять в дві тисячі чотирнадцятому році і зробили цинічну заяву. У М З С Р Ф зазначили, що рішення Ради Міжнародної організації цивільної авіації оскаржено російською стороною за всіма аспектами, за підставами юрисдикції, застосовним правом, фактологією, а також у зв'язку з фатальними порушеннями процедури, а також это не мы, нас там нет. А, далі. Європейський Союз вирішив побудувати стіну дронів за допомогою українських технологій. За словами голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Євросоюз створить безпілотний альянс з Україною. Тим часом в Польщі державні служби обладнують та тестують системи оповіщення, проводять масштабні інспекції бомбосховищ з метою оцінки їхньої придатності як місць тимчасового укриття для населення. Урядова програма у Польщі на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки передбачає перевірку та підготовку чотирьох тисяч бомбосховищ, зокрема адаптацію укриттів відповідно до сучасних загроз та створення захисних споруд. Далі. Тим часом російські військові збудували новий пусковий майданчик для ударних дронів «Шахед». Він розташований лише в тридцяти п'яти кілометрах від українського державного кордону. На фото ви можете побачити складські приміщення і стартові рейки, з яких запускаються ці самі шахеди.
Далі. Короткі тези, що напис... наговорив Трамп за цю добу, знаходячись в Британії та у своєму літачку. Путін убиває багато людей, але втрачає більше, ніж убиває. Російських солдатів гине більше, ніж українських. Із нового Трамп заявив, що війна в Україні більше не ризикує перерости у третю світову. Із старого та висловив упевненість, що вона буде завершена і все буде зроблено правильно. Він вже вісім місяців завершує, він все робить правильно. Але насправді, друзі, жодної санкції не застосовано, жодної санкції навіть не розроблено. Якщо це не зроблено було за ці вісім місяців, я не хочу вас запевняти, нехай це буде моєю суб'єктивною думки, жодного кроку в бік санкцій проти Росії при Трампі Америка не зробить. А зараз трішки жаба Гадюкінга. Слідчий комітет Р Ф узявся за пропагандиста Володимира Соловйова. Його звинувачують у розтраті державних коштів, виділених на утримання телеканалу «Соловйов Лайф». Зараз на нього відкрито два кримінальних впровадження. Вважається, що за допомогою офшорних компаній він нібито легалізував сотні мільйонів рублів і витратив їх на придбання елітної нерухомості. Кому подобається жаба Гадюкінг в Росії, ставимо лайк. Далі. Це детектор дронів «Чуйка три нуль». Він перехоплює відеосигнал сідерських е- дронів, допомагає нашим бійцям зорієнтуватись, розуміти, куди він летить, з якою швидкістю, швидкістю він летить, е- як реагувати і взагалі допомагає виживати та більш вдало виконувати бойові завдання. Черга на цей прилад – два місяці. Два місяці тому для своїх побратимів з бригади «Азов», з третьої штурмової, зі сто першої, це моя рідна бригада, це мій підрозділ, в якому я з перших днів повномасштабки, з першого дня, і для сорок другої. Але, друзі, потрібна ваша допомога. Я звертаюся як засновник благодійного фонду. Фонд називається «Позивний Орел». Можете написати в гуглі, можете просто перейти за посиланням в профілі. Там є всі баночки, там є всі реквізити зборів. Я прошу допомогти дозбирати на один такий прилад з чотирьох, на три кошти є. А потрібно дозбирати ще на один двадцять шість тисяч гривень. Це зовсім не складно. І це саме той випадок, коли кожні п'ятдесят гривень мають значення. Тому що якщо велика кількість людей задонатить потрошку і навіть не відчує цього донату, ми зможемо забезпечити хлопців на нулі, в самому пеклі, в кіл-зоні, так званій, таким приладом. Долучайтесь до зборів. Благодійний фонд «Позивний Орел». Війна триває.